За місяць ми точно побачимо, тому що, я нагадаю, ми ж анонсували, що якщо Росія буде робити нам блекаут, то що сказав Зеленський? Ми блекаут зробимо вам. Ну, от мені цікаво буде подивитися, що буде, який ми будемо робити блекаут далі, ніж Білгородська та Курська області, да, куди хаймерси американські потрапляють. От я хочу на це подивитися. Якщо ми через місяць побачимо результат з тобою, то ми зробимо ефір і скажемо, ну, мабуть, да, вообще, да, фламінги молодці.
Браво, браво!
Але якщо ми за місяць цього не побачимо, то буде ще більше питань. До речі, наші партнери теж будуть ставити ці питання, тому що ти, мабуть, звернув увагу на переможця виборів в Чехії, да, який сказав, що ми не будемо більше на озброєння України витрачати жодної крони, бо в нас є питання до ефективності, корупційності та інших. Тобто будь-який подібний... Ні, ми розуміємо, що це його політична програма, і він з цим ішов, але знаєш, пам'ятаєш, як тому в фільмі казали, не давайте привід тому, хто привід шукає. От якщо вони шукають привід припинити фінансування, то давайте не давати нашим ворогам такі приводи, і давайте не будемо створювати те, що, ну, не буде працювати. Але знову ж таки, повторюсь, може ми помиляємося, і через місяць фламінго наповнять небо і просто рознесуть все. Давай.
Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. Я щиро кажу, тому що мінус росіяни – це плюс для нас.
Да. Нашому фламінго, да. Звичайно. От, бо, повторюсь, якщо у нас цього не буде, то тоді єдиний варіант, до якого ми маємо вертатися, ми теж, сподіваюся, в кінці про це поговоримо, це тоді масовий вихід громадян і залучення.
Удари по полігонам, президент мовчить. А нуль кадрових рішень від Сирського. Дрони літають по Чернігівській області як себе вдома. Дрони! Запускаються дрони недалечкі від кордону, найцікавіше. Ми там розповідаємо про Фламіндічі і удари по Москві. 40-50 кілометрів від кордону ми не можемо щось знищити. У нас що, закінчилися атакамси? Ні, не закінчилися. Шторм Шедоу теж. Тож, що відбувається? Воєнкор «Дзеркала тижня» Мірошніков пише, що навіть на Сумщині, де йдуть наземні бойові дії, все набагато краще зі збиттям дронів. От скажи мені, будь ласка, що відбувається з ППО на півночі? Бо вже минулого навіть тижня і того теж по Ірпіню, Бучі і Гостомелі дрони, а саме шахеди, літають як в себе вдома. Є навіть шахедні траси. І одна історія, якщо б хтось сказав, ми не бачимо ці дрони-розвідники герані, оці шахеди. Але на планшеті мені військові показували, чітко видно, де вони летять або де вони висять, і їх можна прорахувати. Тим більше, що ізраїльтяни нам раніше передали систему раннього попередження про прильоти та тих чи інших маршрутів.
Вже цю, от скажи мені, будь ласка, от, це повітряна дорога на Київ така у нас відкрита, у нас нема чим збивати, нема ким збивати. І головне, відсутність антидронового захисту на цьому напрямку. Це невігластво, небажання займатися цим питанням, чи у нас відсутня можливість?
Я думаю, що правильне буде питання в тому, що, знаєш, є такий гарний вислів: у семи няньок дитина без ока. От у нас зараз в Україні існує дуже багато відповідальних за збиття. Прикордонна служба, ППО, сухопутних військ, ну і може там Нацгвардія, можу перераховувати багато-багато-багато інституцій. Але про що можна говорити про створення єдиної системи захисту країни, якщо командувача повітряних сил було призначено, нагадаю, тільки в серпні цього року. Нагадаю, у нас більше року не було командувача. Пам'ятаєш, да, цю історію? І виходить, що у нас єдиної системи та ставки, яка би цим питанням займалася, ну, повноцінно не було створено. І тільки зараз ми починаємо зводити весь цей такий, знаєш, клаптикову історію в одну цілісну систему.
Вибач, що переб'ю, але дивись, от, наприклад, по ударах по полігонах є декілька варіантів. Перше, говорили, давайте вглиб країни переведемо полігони. Перше, не робляться. Чому? Друге, а дрон-розвідник над полігоном висів на Чернігівщині декілька годин. Його спостерігали візуально. Я щось не бачив, щоб його збили. І про це, до речі, теж пишуть. Що відбувається? До речі, Драпатий колись казав, що він ламав цю систему, не зламав і просто пішов. Тому що він сказав, ну, вони не виконують накази. Може всадити почати тих людей, які не виконують накази, ігнорують безпекові рішення?
По полігону це окрема історія, тому що я точно знаю, що піднімали неодноразово питання, щоб на подібних полігонах знаходилися групи з перехоплювачами. Да, тобто у нас зараз такі дрони-перехоплювачі є, тому що висить не швидкісний шахед, а висять тихоходні, да, там орлани тощо. І підняти, і розбити полігон по секторам, по квадратах, і виставити там хлопців, які би працювали би і мали би дрони-перехоплювачі, це не проблема. І про це багато питань, про це давно говорили. І я не розумію так само, чому це не робиться. До речі, ну, ти говориш про Чернігів, ну, це ж не перші так подібні удари по Чернігівщині. Так само рішення про перенос полігонів у глиб країни, в глибину України, було давно ухвалено. І я теж не розумію, чому цього не робиться. І не треба розказувати, що у нас немає територій. Та є у нас території, можна Поїхати в Хмельницькій там, чи Тернопільській, чи інших областях це зробити. Просто, розумієш, тоді треба знімати, але, розумієш, будь-яке таке велике переселення народів, це потребуватиме великих капіталовкладень. Ну, уяви собі, тобі треба, ну, десь 200 гектарів землі, ти маєш приїхати, маєш це все облаштувати, вода, опалення, модульні будиночки, відповідно, навіть зробити зону для навчання. Це все величезні капіталовкладення. Але тоді гроші на це треба брати з державного бюджету шляхом перерозподілу існуючих видатків. Ну, наприклад, я не знаю, накупляти в Болгарії реактори, да, там, для добудови мільярди, а давати на ці полігони. Або перекидати гроші вже з набридливого єдиного марафону. Ну, я можу продовжити ці неефективні статті видатків. Цього не робиться. І я вважаю, що це вже більше, ніж халатність. Да? Це вже не помилка. Це вже не халатність. Це вже недбалість, яка втягне за собою відповідальність. Я думаю, що ще одна із проблем, яку ми до цього часу не бачили, що дійсно до цього часу, ну, ми не бачили дійсно реальних покарань за подібні історії, які були на полігонах. Я думаю, що поки цього ми не побачимо, то нічого відбуватися, на жаль, не буде. І ще одна проблема, яка є, і це так само треба визнавати, це брак кадрів, брак людей. Це, до речі, до відповідь на твоє попереднє питання, чому на Чернігівщину та на Київщину та на летять табуни шахедів і їх ніхто не збиває. Тому що для того, щоб протистояти цій історії, недостатньо сил оборони України. А по Чернігівщині ще інша історія. Ну, давай ми згадаємо, як протягом останніх кількох років все керівництво, я про Атрощенка, про всіх інших, які могли би цим питанням займатися, місцеву владу систематично знищували. Ну,
Так, самоврядування, місцеве самоврядування.
да, це те, яке би мало, і я нагадаю, що саме партія Атрощенка, вона має більшість в обласній раді, вони контролюють більшість депутатів обласних та місцевих рад, перепрошую, ОТГ, тобто він там, ну, вони там дійсно керували. І вони дійсно мали би займатися цими питаннями по організації оборони, децентралізації електроенергії тощо. Але якщо ця вся система була знищена, ну, в який спосіб, я думаю, тут запросіть пану Ломаку, запросіть секретаря міської ради, тут, я думаю, чернівчани можуть багато про це розказати. Якщо ця система була знищена, то хто буде дійсно займатися питаннями забезпечення диверсифікації та захисту населення? Да немає кого. Ну, військово-цивільна адміністрація сама не справляється. Ну, не тому, що вони там погані чи погані управлінці. Вони фізично цього не можуть зробити. Це неможливо тим маленьким куцим інструментом, який у них є, з тими повноваженнями. А те, що могло зробити, було знищене. Ну, от маємо тепер результати.